Рано.
Пішло.
Що пішло? Та ну й пішло.
То розкажи про нього щось, давай.
Ну.
Ну коментуй.
Каска. Зверніть увагу на ланцюг оцей. Ми все як робили, думали, як то воно мотоблока не ломить. Думали ставити чуть-чуть інакше, але зробили упрощений варіант. Купили ланцюг. Отут випустили з осі палець, кусок труби, ланцюг і до тюковчика. Тюковчик зроблений з прицепа. Дуже, навіть дуже вдобно. Можна і поскладати собі все. Все, що треба, в полі біля себе мати. Ну а зараз сам тільки процес. Працю. Столу. Заталовуємо то все діло. За катушку. Дуже багато ми спорили. О. Хотіли зразу робити меншу, але добре, що зробили більшу. Тому що треба було би дуже далеко їхати, щоб спресувати.
Я закриваю двері.
Шків, трос зробили. О, закривачка таким своїм способом.
А, Сергій.
Міни. Ну і тепер саме. Бачите, удобна штука, навіть мішки можна там кидати. Дай. Так. Добре. Поставили собі метку. І все. Щоб бачити задню планку поршня. Ось він.
О.
Ну і в'яжемо, естественно.
Ну на, тепер знімай, ми будемо в'язати. Обв'язка. Все, відкриваю двері. Знімай тут. Тут знімай, тут. Сюди зайди. Добре. Тюк готов.
Подивіться на поршень.
Ну, там такі тюки, вон там.
Поршень. Давали чуть-чуть більші планки, і от на двері давали чуть більші планки, бо дуже тяжко просувати шпицю. Тяжко. Ну і ніби все так. Тут у нас режисер і що він там
Я
і на передачу.
Все, включай.